А скільки це днів треба йти?
Е, переважно три дні вистачає, потім вдома даєте антибіотик.
А як її? З їжею давати чи якось так заливати?
Так, заливайте. Тут є шприц-дозатор. Мене звати Олена Федорків. Я з міста Тернопіль. Працюю за покликанням, я є лікарем ветеринарної медицини. Ні-ні-ні, не лежить. Хай стоїть. У мене завжди була мрія зробити власну клініку, при якій був би зоомагазин і ветеринарна аптека. Все, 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 лежи. Зараз я завершую почату нашу з чоловіком справу, тобто клініка велика, вже така більш професійна, зі стаціонаром, зі всім необхідним для лікування і догляду за тваринами. Давай складай. Складай, олівчик. Молодець. Ти молодець, твій чому. Мама двох доньок. Старша Олександра, а молодша Аліна. Що написати?
М- Мама пише отак. Отак мама пише.
Молодець, Саш. Аліна.
Дивись, як ти виглядає. Тато.
З чоловіком ми знайомі вже досить давно. Ми однокласниками були, ми закінчували разом класичну гімназію міста Тернополя. Взагалі був такий досить кумедний випадок в одинадцятому класі. У нас були парти розраховані на одного учня, і він якраз сидів переді мною. І якась така думка зненацька в мене виникла, навіть якщо це буде останній чоловік на світі, ми ніколи не будемо разом. Ну, склалося зовсім інакше. Я пам'ятаю, власне, цей момент заручин, бо він хотів, щоб це все було офіційно, з батьками. І І вже як він прийшов до нас в гості, там ми з мамою стіл накрили, що такі елементарні якісь закуски, там шампанське, вино. І він тут, бачу, руки трусяться, він встає, переживає, <laughs> там через раз дихає, стає на коліно, а я сама стою, як вклякла. <laughs> Слово сказати не можу, але потім разом сіли, посміялися. Добрий він був. Єдине, що просто сказати, це була людина з великої букви, такий люблячий батько. Я пам'ятаю, старшій Олександрі було три місяці, і вона в нього на руках заснула. І він тоді прийшов, бачу, очі горять від щастя. Я кажу, що сталося? Він каже, я зрозумів, що я батько, що це моя дитина. У нас так само Аліна вийшла таким трошки сюрпризом, і тут ніби я тільки почала працювати, ну, ще офіційно не вийшовши з декретної відпустки. І я пам'ятаю, я йому про це говорю, а він, у мене сльози течуть, ну я ніби і рада, і тут ну, несподівано це все. А він обняв, він якраз з Сашкою на руках прийшов, він мене так обняв, каже, все буде добре, не переживай. У мене завжди була мрія, щоб зробити власну клініку, при якій був би зоомагазин і ветеринарна аптека. Я йому запропонувала, і він погодився на це все. Він займався закупкою кормів, різних препаратів, ну, а я займалася лікуванням тварин різними операціями.
На огляд були на капельницу.
Ага, вчора ви були, так?
Да, мы вчера были.
Проходьте, зараз я подивлюся.
Сегодня утром опять потекли. Вечером не было после капельницы.
Тошнить. Давали протиблювотне, тому перестало тошнити.
двадцять четвертого лютого я прокинулася, і Андрій мені каже, почалося. Діти з нами спали. А я така, що почалося? Крізь сон. Він війна. Я пам'ятаю першу повітряну тривогу. Це був дійсно кошмар. Я пам'ятаю, в мене тоді така панічна атака <laughs> мене накрила. Він прийшов додому, мене заспокоїв. Ну, якось той перший день ми пережили. Мені Андрій потім каже, я йду в тероборону. Записувались в теробороні в центрі, а він пішов в військкомат. Я кажу, ти ж знаєш, там не записують в тероборону. Ну і записався він добровольцем. Звичайно, коли він сказав, що він пішов на службу, то я не була цьому рада. Мене дуже багато заспокоювали знайомі, які навіть мали відношення до служби. Казали, його на схід не відправлять, не переживай, максимум, куди це можуть, десь під білоруський кордон, і то його на самий перед не відправлять. А тут вівторок, це був вже якраз тиждень перед Паскою, він мені дзвонить в обід, каже, ми завтра їдемо. Мене так зсередини, їдь до нього. Вони вже якраз виїжджали, і я кажу, я тут вибіжу, де туди до тебе підійти. І я попри ті всі автобуси біжу, тобто всі військові сидять, і він такий вибігає в всьому, всьому формі, в бронежилеті, такий взагалі великий, широкий. І ну, ми обійнялися вже останній раз. двадцять восьмого травня нам так і не вдалося поспілкуватися, бо в мене було багато роботи, і в них неспокійно було на Сході. Тому ми якось з чоловіком домовилися, що зідзвонимося ввечері, але так і не вдалося. Я десь без двадцяти восьма вечора, я йому пишу одне повідомлення, і потім через годину ще одне, він не відповідає. І я лягала спати в п'ятій ранку чи в пів шостої, і я, ну, я вже зрозуміла. Я подивилася на Сашу, і така думка в голові промайнула, що це останнє, що в мене, це остання копія чоловіка, яка в мене залишилася. Казав, я на війну йду не вмирати, а щоб ви жили в майбутньому краще. Для того, щоб діти жили в незалежній країні. Це просто, як мені сказали, ваш чоловік загинув. Звичайно, попросив військкомату, військові, щоб не при дітях, він це мені казав.
І він як пішов, просто в мене був такий крик. Не знаю, в мене таке враження, що людина не може такі звуки видавати. Це було просто настільки боляче, тебе ніби розбили на мільйон шматочків. І тоді, коли тіло привезли Андрія, я просто як побачила, і мені якось так спокійно стало. Що така думка в голові, нарешті ти приїхав. І що було для мене найважче, коли я пам'ятаю, ну, ми як спали, і було чути, як серце б'ється. Тобто, ну, він великий, і прям лежиш і чуєш, як воно б'ється. Тут тихо. На день батька ми прийшли на могилу, тобто вони там були перший раз. І Аліна така стоїть, дивиться, вона прийшла, каже, можна я татові гімн заспіваю? Кажу, заспівай. Вона стояла біля могили і гімн заспівала. Саша більше ходила, розглядала інші могили, там питалась, цікавилася, чому так. І ми вже прийшли додому з ними. Приходжу, і сидить Саша, плаче. Кажу, що сталося? Каже, я зрозуміла, що тато більше ніколи в ці двері не зайде. Здоров, пес, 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 пес. Здоров, здоровчики, приветики, приветики, ти ж собака маленька. Ти собака, барабака. Чо, умничка, біжи. Як в їхніх таких маленьких дитячих голівках може бути стільки слів, щоб прийти і заспокоїти мене навіть досі. Наскільки вони це осмислюють. І таким чином якось ми одна одну підтримували. Мама, не плач, тато з нами. Він нас бачить, тато би не хотів, щоб ти плакала. Ну, такі речі. Ти будеш плакати, в тата буде серце боліти. То ми їм дали життя. Далі моя місія в тому, щоб, ну, грубо кажучи, поставити їх на ноги, дати їм все, чого вони потребують. Я їм батька не можу замінити і не збираюся. Ну, все залежне від мене, я буду намагатися їм давати. Ну, звичайно, за той період я їх трошечки розбалувала. <laughs> Це навіть видно по кількості іграшок.
Ну, це, напевно, якась певна і психотерапія для мене була. І для них, і для мене.
Я люблю піцу. Я люблю вареники.
Картоплю фрі.
Я теж люблю вареники. Ой, я теж оливки вийшла.
Тато любив відбивні, макарони, вареники.
Вибірні. Маленькі оливки. О, можна на...
Так, оселедець. Солені.
Е, ти оцей не розріз.
Ну, так ти ж забрала його. Ладно, хай вже так буде.
<laughs> Тато звати Андрій. Мама Альона. Мама Альонка.
Все, хва... Ні, все, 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 баста, хватить.
Ні, я витягую.
Зараз. Давай несемо разом. Давай, дивись. Давай несемо туди. О, яка Аля сильна. Дівчата мене в один прекрасний момент спитали, куди ти діла всі речі, типу, що мама, ти що їх викинула? Кажу, ні, я не викинула, я пороздавала тим, кому було потрібно. Із речей, які я е, залишила е, після чоловіка, які є дійсно дорогі моєму серцю, це костюм, в якому, ну, він <laughs> одружувався, і військова форма, в якій він служив. Так, ось ці речі я знайшла в нього в формі в кишені. Це з частини, де він служив, одного військового дитина робила їм такі ляльки-мотанки, обереги, як вони їхали ще на схід. Такі так само, типу браслетики, але це <laughs> дитячий. Це вже грамота, яку мені вручили після похорону. І прапор, звичайно. Я навіть в певний момент задумалася, чи я спеціально не намагаюсь себе навантажити роботою, якимись змінами меблів, обстановки. Я зрозуміла, що ні, бо тому що ми це планували цього року зробити. Крім попередньої клініки, зараз я завершую почату нашу з чоловіком справу. Тобто клініка велика, вже така більш професійна, зі стаціонаром, зі всім необхідним для лікування і догляду за тваринами. Тут рецепція буде, і тут будуть прилавки отаким, як, не знаю, <laughs> як це, буквою Г, грубо, грубо кажучи. Далі в нас тут операційна буде. Поки що вона з обладнанням стоїть запакованим.
Це буде стаціонар для інфекційно хворих тварин, а тут для неінфекційно хворих ще будуть доставлятися стелажі і бокси для утримання тварин. Я нічим тут не <laughs> займалася, я приїжджала, періодично дивилась, ну, вибирали колір плитки, а він всім решта. <laughs> Він вибирав двері, то все возив. У нього була така більш чоловіча робота. Це мене сюди привезли два-три рази, я сказала, де що я бачу, власне бачення, де що має бути, і все. Важко в плані роботи, коли потрібно якесь рішення прийняти. Маю на увазі от різний напрямок, типу, як дві сторони палки. І не знаєш, от, типу, чи наліво, чи направо піти. Коли ми це спільно вирішували, а тут не розумієш, що мусиш сама. Я, в принципі, така людина, яка поставила мету, я до тої мети йду. А для чого вже зупиняти навіть не на півдорозі, а майже коли все завершено. Титр антитіл робили до сказу?
Та-та.
Він би не хотів, щоб це все припинилося, і я цього не хочу. Маркіза, на мишку. На, на мишку.